У Сумах стартував чемпіонат області з волейболу серед дитячо-юнацьких команд спортивних шкіл. Участь у турнірі беруть чотири команди юнаків 2008 року народження і молодші. Поки його команда готується до свого стартового матчу, за грою шосткінської «Барси» та збірної команди дитячо-юнацьких спортивних шкіл «Авангард» та КДЮСШ-2 спостерігає тренер команди ДЮСШ «Авангард» Олег Корнієнко. З нами він поділився тим, про що говоритиме з волейболістами перед грою.
Перш за все, я скажу, грайте, хлопці, так, як ви вмієте. Нічого більше не робіть. Те, що ми можемо робити, те й будемо робити.
У першому матчі турніру зустрілись шосткінські волейболісти та збірна команда сумських спортшкіл. Збірники, які старші за інші команди і виступають на турнірі поза конкурсом, виграли першу партію матчу з рахунком 25-16. У другій партії святкували перемогу з рахунком 25-10, а у третій перемогли шосткінців з рахунком 25-17. У підсумку перший поєдинок чемпіонату Сумської області завершився з рахунком 3-0 на користь збірників. Тренери команд гру прокоментували так.
Ну, ми деякий час не тренувалися за війни, то зараз починаємо опять тренуватися. Я думаю, для деяких дітей це перше змагання. Я думаю, ми з дороги, діти трошки вставші. Ну, я думаю, все буде добре.
Для них, по-перше, це розвиток і, як вам сказати, і це, якщо, ну, треба більше, більше, більше грати, і буде якість.
Сьогодні були зіграні чотири матчі турніру. Збірна команда «Авангард» КДЮСШ номер 2 після двох матчів має 5 очок. КДЮСШ «Авангард» – 3 очка. КДЮСШ номер 2 та Шосткінська «Барса» по 2 очки. Змагання з волейболу триватимуть 2 дні. Завершаться вони завтра. Олександр Качанов, Валерій Коваленко. Новини Суспільне Суми.